Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Сьогодні маю дві новини для вас: хороша і погана. Почну з хорошої. Безпілотник знову атакував Москву. Погана, він трохи не долетів до будинку пропагандистки Маргарити СИМОНЬЯН. Поїхали деталі. Отже, друзі, скиглить пропагандистка СИМОНЬЯН, це та, яка дуже сильно переживає, що Київ не був взятий за 3 дні. Ну і, в принципі, нас всіх хоче знищити, але воно не до кінця виходить, що викликає в неї неабияку агресію. Ну, а тепер ще і страх. Дійсно, вона бідкається в соціальних мережах, зокрема в своєму телеграм-каналі, що БПЛА упав на сусідній вулиці та дякує російському ППО за роботу. Ми ж дякуємо Маргариті <laughs> за коригування вогню. Марго лучшая.
Сказать, что нас это все не радует, это же ничего не сказать.
Взагалі, друзі, для Москви це вже звичайний ранок. Зазвичай в усіх аеропортах російської столиці оголошується майже щоранку операція із зупинки рейсів. Сьогоднішній день не виключення. Там оголосили план «Килим» через атаку БПЛА. Затримано понад 90 рейсів. Росіяни скаржаться в мережі, що змушені сидіти і чекати в літаках. Атаки на Москву стали, на щастя, вже регулярними. Пропагандисти це обговорюють в ефірі. І з таким, друзі, лейтмотивом «Мы не знаем вообще, что делать».
Вот каждое утро я просыпаюсь и читаю новости: атака, попытка атаки на Крым, попытка атаки на Москву. То Москва меня волнует прежде всего в том плане, что мы, обыватели, мы не знаем, как себя нужно вести при атаке беспилотника.
Тримайте безкоштовну пораду від нас. Привикайте. Ну а поки росіяни не знаходять собі місця через атаку безпілотників, Україна нарешті отримала те, чого ми так довго домагалися. Я зараз про F-16.
Літаки летять, будемо всіх бомбити.
Вчора стало відомо, друзі, що Нідерланди передадуть Україні 42 винищувачі F-16, Данія пообіцяла нам 19 винищувачів. Коли літаки будуть в Україні, що нині з навчанням пілотів і як винищувачі F-16 можуть вплинути на хід війни. Я зараз продовжу, а ви підпишіться, будь ласка, на канал Яніна Соколова, поставте нам лайк і обов'язково ставайте нашими патронами в описі спосіб, як нам допомогти. Поїхали далі. Отже, друзі, щодо кількості літаків і термінів доставки цих літаків. 6 літаків полетять з Данії до України ближче до Нового року. Понад 70 українських військових вже прибули в Данію для навчання на F-16. Аналітики пишуть, що, ймовірно, згодом свої літаки Україні почнуть передавати інші країни Заходу, подивившись на успішний процес передачі з боку Данії та Нідерландів. В травні Міністерство оборони України писало, що 4 ескадрилі F-16 – це, друзі, ескадрилля 48 літаків, Ну, в одній ескадрилі 12 літаків, в сумі 48. Саме те, що потрібно для звільнення країни для агресора. Однак речник командування повітряних сил, а це Юрій Ігнат, додає, що для захисту України ми потребуємо знищити взагалі опцію морально застарілих апаратів і зробити єдиним типом багатоцільового винищувача, яким може стати F-16, нашу перспективу. І кількість бортів таких до двох сотень нам потрібні. Скільки коштує така пташка? Важко назвати остаточну суму, адже це там залежить від комплектації, коротше, все як з автомобілями. Втім, може коливатися ціна F-16 від 35 до 55 мільйонів доларів. Взагалі, чому цю тему обговорюють так часто? В чому принциповість постачання нашими партнерами F-16 саме для України? Зараз спробую пояснити. Повітряні сили Збройних сил України пояснювали це не раз, втім, повторю, F-16 дозволили б Збройним силам отримати перевагу і в повітрі, і контроль над морем, і допомогли б під час контрнаступу та відбиття ракет атак Російської Федерації. Які переваги, друзі? Склали ми їх з 8 пунктів. Перший – захист тилових регіонів України від ракетних атак. Другий пункт – отримання переваги в повітрі та прикриття військ на передовій. Третій пункт – протидія російським керованим авіабомбам. Четвертий пункт – підтримка під час контрнаступу. П'ятий пункт – контроль над Чорним морем. Шостий – збереження життя українських льотчиків. Сьомий – справність та наявність запчастин. І восьмий – достатні запаси боєприпасів. На російських пропагандистських шоу на 60 хвилинах і на вечері з Соловйовим про передачу Україні літаків F-16 згадують, якщо і згадують, то дуже побіжно. Переважно мовчать або розганяють зраду, що літаки будуть не скоро, та й давати їх нам взагалі передумують, це так, типу показова акція, а Зеленському пора сідати з Росією за стіл переговорів.
Ваш пост со ссылкой на разведывательное сообщество США сообщает, что главная цель контрнаступа достигнута не будет. Взять Мелитополь и перерезать сухопутный коридор в Крым Киеву не удастся. На фоне подобных негативных прогнозов ряд конгрессменов США теперь выступают против нового пакета помощи Зеленскому 24 миллиарда долларов. Политико пишет о том, как переобулся ярый сторонник Киева, республиканец Эндрю Харрис. Теперь он призывает быть реалистами, говорит, что контрнаступление провалилось, американское оружие не поможет ВСУ победить. Так что Зеленскому пора садиться за стол переговоров. Дальнейшая накачка Киева оружием, считает Харрис, чревата Третьей мировой войной, ростом цен на продукты в самой Америке.
Не знають пропагандисти, як реагувати і на вчорашній вислів Зеленського, де він запропонував обміняти Білгород на вступ України до НАТО. Тихий Білгород, спокійне НАТО.
Готові обміняти Білгород на наше членство в НАТО.
Ну, ясно, що якщо там буде Україна.
Чому взагалі ця тема Білгорода виникла? Тому що ви знаєте, що вже і певні канцелярії Європарламенту, і представники в НАТО обмовлялися, і чутки ходили досить давно про те, що деякі представники країн Європи пропонують Україні сісти за стіл переговорів з росіянами і подумати про те, щоб поступитися якимись своїми територіями. То Зеленського спитали, якими територіями він готовий поступитися, аби вступити в НАТО. <laughs> Росіяни зробили вигляд, що вони взагалі не розуміють, що именно Зеленський имел в виду. Ну, непонятно. Але нам всім понятно одне. F-16 – це, друзі, дуже-дуже потужний сигнал. Потужний сигнал, що ми матимемо неабиякий захист. По 8 пунктах я пройшлася, думаю, ви розумієте, про що мова. Напишіть в коментарях свої думки, чи може це змінити хід війни. Мені буде цікаво їх почитати. А також підпишіться на канал Яніна Соколова. Вся наша команда працює щодня, аби ви знали правду. Путін ще не помер, корупція не подолана, тому нам є над чим працювати. Слава ЗСУ, слава Україні! Обіймаю вас. І якщо хочете допомогти нам, будь ласка, в описі до цього відео є всі варіанти. До зустрічі завтра. Па-па!